Всім привіт! Готуємо сьогодні дуже незвичну страву для нашої країни – це конфітюр з зелених помідорів. Італійці люблять це, у Франції, наскільки я знаю, це є. Вони роблять цей конфітюр і їдять до різних сирів. Попробуємо зробити і ми. Значить, я вже майже все зробила, але одне покажу. Цю помідору спочатку всі зелені помідори берете і бланшуєте. Після бланшування знімаєте шкірку, для цього ми її бланшували. І потім нам треба витягнути насіння. В конфітюрі насіння не повинно бути. От таким чином я розрізаю всіх сторін, щоб кругом витягнути насіння. Все, там якомога тщательніше, ну, як трохи лишиться, то нічого страшного. Це в нас готове. І ми тепер це кидаємо на блендер. Все перебиваємо. Тепер в перебиті помідори, збиті на блендері, ми додаємо два сантиметри потертого імбирю. От я імбир потерла на терці. І тепер це все треба додати сюди. І сок одного лимона додаємо. Я вдушила лимон. Все, тепер це перекладаємо в кастрюльку і варимо півгодини. Ставимо це на вогонь, наші помідори, імбир і лимонний сік. І додаємо цукру половину від ваги помідорів. Тобто в мене помідорів було, я переважила, було кілограм, я беру пів кілограма цукру, я його вже відважила. Додаємо і варимо дві години. Тепер ми додаємо ванільну стручка ванілі, самої ванілі. От це чорна, це і є ваніль. Ми це додаємо в наш конфітюр зелених помідорів. Зелені помідори вже варяться вже майже до двох годин. Ось якої вони консистенції виходить, воно потім застине і буде желе. Я ще трошки додам ванілі.
Так. Так, це зовсім не дешева спеція, справжня ваніль. Помішуємо, щоб вона гарно розійшлася. І через п'ять хвилин виключаємо, розкладаємо в банки і буде вже готово наш конфітюр. Складаємо в баночку вже наш конфітюр. Пройшло дві години, як воно зварене. Ось якої воно консистенції. Воно застине, воно буде як желе. Краще ложечку взяти. Закриваємо кришечкою. О, і наш конфітюр готовий. Отут видно нашу цю чорні точечки видні з ваніллю. Не всі зернята вибрала. Ось такий конфітюр. Все. Всім смачного конфітюру. Підписуйтесь на мій канал, дивіться мої відео і ставте лайки, якщо вам подобається, якщо ви любите щось таке цікаве до сиру.